Сьогодні день народження Романа Атаманюка, воїна із позивним «Берест». Боєць загинув у травні 2015-го поблизу Донецького аеропорту у селищі Опитне. Того дня Роман не мав бути на позиції. Пішов замість бійця, який не міг їхати на передову. В окоп влучила міна, від якої Роман і загинув. Йому було 25.
У Свято-Георгіївському храмі зібрались рідні, друзі та знайомі загиблого. У пам'ять про Романа відслужили панахиду.
Господу помолимось.
Роман відстоював проукраїнську позицію ще зі школи, розповідає його батько Олександр. Рішення йти на фронт добровольцем прийняв у 2014-му.
Спілкуємося, навідується до нас. Він працював в Києві, є така фармацевтична фірма, і вона допомагала, ну, лікарства привозили для поранених в госпіталі. Він подивився і вирішив іти. Він навіть нам не повідомив з мамою вже, коли вирішив іти, тільки тоді, і то ми приїхали в Київ до нього в гості, він нас повідомив, що все, у нього все вирішено. Кажуть, Бог забирає кращих. Але для нас, аби він був з нами. Так було б краще для всіх.
Це відео змонтував друг Романа Атаманюка Віталій Криштоп після загибелі Береста. Спочатку боєць пішов на фронт добровольцем у складі батальйону «Айдар». Потім прийняв рішення змінити батальйон на Донбас і пройшов навчання під Дніпром, а вже звідти став до лав 93-ї бригади ЗСУ, де служив у 6-й роті на посаді стрільця. Будучи студентом, Роман став вихованцем патріотично-наметового табору «Січ», потім одним з організаторів дитячого табору «Коловрат» та теренової гри для молоді «Ревен-Яр». Брав участь у грі «Гурби-Антонівці». Саме у ті часи, розповідає знайома Романа Наталія Денісова, вони й познайомились.
Роман – це людина дуже принципова, дуже чесна. Він жив по честі, так і загинув по честі. Але незважаючи на його таку от природну скромність, він був досить таким цікавою особистістю і з тонким почуттям гумору. Болісно переноситься смерть саме такої людини, як Роман, тому що це втрата не просто для нас, для знайомих, для друзів, для родини, це втрата для всієї країни, тому що він міг принести дуже багато користі тут, в мирний час.
Вшанувати пам'ять загиблого воїна сьогодні прийшли представники сумського пласту. Їх курінь носить ім'я Романа Атаманюка.
Ми вирішили взяти його ім'я, бо він справді герой, якого треба вшановувати і по сьогодні, і надалі. Ми справді його вважаємо героєм, який віддав себе за Україну. А таких справді треба поважати.
Коли діти Дорослішають і покидають цей курінь, то з'являються нові діти, молодші, які знову. І таким чином я хочу сказати, що пам'ять буде жити, от, власне, передаватися із покоління в покоління. Він віддав своє життя за незалежність України. І тут не може бути іншої думки, як це. Варто, щоб українці завжди пам'ятали, що треба захищати незалежність України і свою свободу.
Після панахиди рідні Романа поклали квіти до його могили на Алеї Слави Центрального кладовища. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Роман Атаманюк посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Йому присвоєне звання «Почесний громадянин Сум». У 2015 році дитячий патріотичний наметовий табір «Коловрат» на Сумщині назвали його іменем. У вересні 2019-го на території СумДУ встановили пам'ятник студенту-воїну. Скульптуру виготовили за образом Романа Атаманюка, який навчався в цьому університеті. У Сумах є вулиця, названа на честь загиблого воїна.